Астрологічний прогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. Травень місяць в цілому більш спокійний, ніж попередній квітень місяць з точки зору військової ескалації. На найближчий тиждень основні астрологічні аспекти, вони містяться не в карті України, а вони містяться в картах Сполучених Штатів Америки, Дональда Трампа, Сі Цзіньпіня. Тобто і основні події вони будуть, вважаю, не навколо України, а навколо Росії, Китая, Сполучених Штатів <clears throat> цього тижня, ну або інших країн. В Україні якихось радикально специфічних нових подій я не прогнозую на цей тиждень, ну, дуже видатних таких. Впродовж травня прогнозую, що Китай і Сполучені Штати Америки зможуть більше домовитися про те, як їм рухатися далі і як закінчити війну в Україні. Але радикальних таких змін в Україні в травні я не очікую. Скоріше інформаційні повідомлення і, ну, такі е, тенденції, які будуть показувати, що е, політики шукають вихід з війни, і, але радикальні такі зміни – це на червень місяць. Травень він як посередник між таким дуже гарячим першої половини весни і серединою і літом. Вже зараз починаються процеси, які означають закінчення періоду невизначеності і початок періоду більшої ясності. В планети входять в Овін. Люди відкривають свої плани, перестають, ну, потроху зменшують кількість тайн. Наприклад, цього тижня вже Венера, планета перейшла в знак зодіака Овін. Венера пов'язана зі стосунками, тому з'являється більше відвертості в стосунках, в політиці. Менше буде наступного тижня і всередині травня якоїсь невизначеності політичної. Країни займають свою чітку і ясну позицію, перестають маніпулювати, перестають скривати. Також в особистому житті людей Венера пов'язана з любов'ю, а також з красотою. Тому в любві з'являється прямолінійність, а в темі краси з'являється, ну, якийсь акцент на темі зовнішнього вигляду, обличчя, догляду за обличчям, догляду за волоссям, якогось акцента теми красоти і обличчя або голови людей.
А також головні якісь люди, вони будуть, ну, велику роль відігравати цього тижня, бо Овен пов'язаний з головними людьми. Також в знаці лідерів Леві є планета Марс, тому важливі події у якихось лідерів, у керівників можна прогнозувати цього тижня. Знак зодіака Овен означає швидкість подій, тому у людей може бути дуже швидкі задачі, дуже швидко все робити цього тижня. Хоча є такий ефект, як планета Плутон зупинилась на місці перед тим, як піти <clears throat> в ретроградний рух. І може бути відчуття, що певна енергія зависла. Плутон в знаці зодіака Водолій пов'язаний з, наприклад, темою того, що в повітрі, в тому числі обстрілів, і така, ну, на обстрілах якби завис, ну, увага така загострилася. Це загострення уваги на обстрілів, воно пройде після дев'ятого травня, коли планета Плутон, ну, перестане стояти на місці і піде назад. Тобто тому до дев'ятого травня можуть бути ще такі підкреслена увага до дронових атак, ракетних атак, повітряних тривог. Це не означає, що після дев'ятого травня вони зовсім зникнуть, але порівняно в цьому періоді, з цим тижнем явно акцент, ну, акцент є. Хоча цей тиждень порівняно з минулим тижнем, я вважаю, в цілому буде менш смертельним, тобто менше прогнозую смертей на війні цього тижня і смертей від обстрілів теж менше прогнозую цього тижня, ніж минулого. Планета Марс зменшує кількість напружених аспектів, тобто небезпечних ситуацій на фронті прогнозую, що зменшується кількість. Якихось багато процесів у військових, багато планет знаці зодіака Овен означає нові якісь процеси у військових. В цілому продовжується період, який був і взимку теж, і навесні, і восени, ні, восени ні, а от взимку і навесні, коли в цих знаках зодіака мало планет, це означає немає стабільності, гармонії, балансу, рівноваги, немає, ну, якісного, все коса крива, лиш би жива, все як попало, на тяп-ляп. А це оці знаки зодіака такі означають. Дуже активна появу якихось нових тенденцій, нових процесів. Відсутні ретроградні планети і події, ну, швидко рухаються вперед. Багато нових процесів, нових покупок, нових, поява нових людей в житті. <clears throat> Ця тенденція вже була минулого тижня, позаминулого, цього тижня вона продовжується.
Планета Сатурн знаходиться наприкінці знака зодіака Риби. У людей, які Сатурн, які реалісти, практики, в них може відчуватись депресія або відчуття закінчення, але вони не бачать, що дійсно починаються, ну, нові якісь процеси. І також Сатурн в резонансі зі старими людьми, і в старих людей, ну, в кожного своє, але якісь глибокі психологічні процеси відбуваються у літніх людей. Це наближення Сатурна до Нептуна. Так <clears throat> відбувається. Сонце знаходиться в знаці зодіака Телець, це означає, в центрі уваги опиняються фінансові, економічні процеси, процеси накопичення ресурсів, сил або енергії, яка знадобиться на а, наступні якісь періоди. Тож, хочу завершити цей прогноз тим, що особливо, ну, таких е, кризових якихось сполучень планет на цей тиждень не прогнозую. Ну, можу додати позицію місяця ще. Це в неділю п'ятого числа місяць буде в знаці зодіака, в неділю четвертого травня місяць в знаці зодіака Лев. Тобто, ну, там вранці і вночі з неділі на суботу є агресивні енергії. Це, ну, небезпечно доволі вночі з суботу на неділю на полі бою, а також там, де важлива агресія. К вечору в неділю це, це заспокоїться. Понеділок доволі конструктивні спостерігаю планети на небі, тобто це означає, в понеділок можна порішати багато важливих справ. Вівторок, середа, перша половина тижня дуже робоча, місяць в Дєві, а от четвер, п'ятниця, місяць в Терезах, ситуація підвисає. Четвер, п'ятницю, суботу можу порадити орієнтуватися на партнерство, на співробітництво з іншими людьми. Неділя наступна, мабуть, найбільш такий складний день із всього тижня. Якісь більш складні ситуації в неділю одинадцятого травня можна вирішувати. Це як положення планет на небі, це буде змоду-, змо-, змодульовано, відозмінено трохи самим днем дев'ятого травня. От, особливо святкуванням в Російській Федерації, але, ну, астрологічно цей день не виглядає як проблемний. дев'яте, не дев'яте, не восьме травня. Тож я вважаю, що якесь нагнітання перед дев'ятим травням – це певні спекуляції, певна якась ігра, певна політика і військові такі спецефекти, але само по собі дев'ятого травня нічого собі не містить. Тим більше якихось значущих там, тим більше великих провокацій грандіозних або плюс-мінус. Тобто відносно це пройде більш-менш спокійно, я би так прогнозував.
Дякую вам за увагу і запрошую долучитися до збору на Збройні Сили України. Дякую учасникам цього і минулих зборів. До нових зустрічей.
Ми військові, які боронимо кордони на Сумському напрямку. Дякуємо глядачам Астрорада за надану допомогу. Завдяки вам ми прискорюємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!